Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
Післяматчева прес-конференція, Дмитро Липовцев. Будь ласка, короткий коментар по цьому поєдинку.
Прикра поразка, так, боролися, але дисципліна є дисципліна. Хлопці Забірченка показали, що таке дисципліна. Хотіли порадувати наших захисниць, вболівальниць нашого клубу, але порадували вболівальниць Київ-Баскету. Готуємось вже до плей-офф. Скоріш за все, на Київ-Баскет і будемо виходити, тож це для нас така тренувальна гра перед плей-офф. Треба ще налагодити зв'язки, дуже багато непорозумінь, як в захисті, так і в нападі. Бий-біжи граємо трохи. Ще є час підготуватися, тож зараз ми налаштовуємося завтра виграти нарешті домашню гру. Тож приходьте, підтримуйте. Дуже дякую.
Продовжуємо прес-конференцію. Слово для коментаря тренеру Старого Луцька Антону Мусієнку. Будь ласка, короткий аналіз цього поєдинку.
Ну, по-перше, сьогодні вітаю усіх жінок зі святом. Бажаю їм здоров'я, щастя та мирного неба над головою. Якщо по грі, то, звісно, не вистачило Паші Горобченка, людини, яка в задній лінії може контролювати м'яч і було б більш спокійніше в нападі. Що касається захисту, то тут більш-менш мені все сподобалось, окрім декількох там нюансів, не буду казати яких, але все більш-менш нормально. А в нападі добавимо і чекаємо на повернення Паші і готуємося до завтрашньої гри.
Післяматчева прес-конференція. Артем Смітюх. Артем, вітаємо команду з перемогою. Які враження в тебе про цей поєдинок?
Дякую. Командні враження, ну, точніше, враження від команди в мене чудові, від себе не дуже в плані атаки, з таким перформансом трошки. Хотілося б вибачитись перед вболівальниками і командою, стараюсь виправитись. Але я радий, що команда виконала всі тренерські, так скажемо, вимоги і могли перемогти.
Луцьк не чуже для тебе місто. От щойно спілкувався, я так розумію, з родиною. Які емоції в тебе, коли ти граєш на найвищому рівні в Суперлізі у Луцьку перед, можна сказати, не чужими тобі вболівальниками?
Дуже приємно бачити знайомі обличчя, і що вони, і знаєш, що вони за тебе також вболівають, не тільки родичі, а й друзі ще багато. Ну, класно.
Дякую. Продовжуємо нашу прес-конференцію. Слово для коментаря головному тренеру Київ-Баскета Дмитру Забірченку. Будь ласка, ваш короткий коментар по цьому поєдинку.
По поєдинку важкувато ми входимо в гру в таку, тому що це перерва на збірні, на кубок, так, і Ми останню гру зіграли там 14-го, мені здається, бачите, на свята граємо. 14 лютого, сьогодні 8 березня, так, і ну, більше ніж 3 тижні, так, 20, там, 4 дні, 23-24 дні. Дуже важко, коли ти тільки тренуєшся, так, і без ігрового цього тонусу входити в гру, і тому така перша половина, мені здається, була сумбур, багато втрат, і скільки ми м'ячів з-під кільця не забили, просто жах. Але, в принципі, знову ж таки, за рахунок агресії в захисті, за рахунок трошки поміняли зони захист, так спрацював, і за рахунок того, що в нападі 25 підбирань за гру. Тобто це три фактори. Плюс добре, що пограли молоді, ми вже розуміли, в принципі, перед цією грою, так, що нас з другого місця ніхто не посуне, так, і, в принципі, сподівалися зіграти більшу ротацію, так і вийшло, в принципі, пограли молоді, 3, 4, 5 хвилин, 6. Це вже добре для них, так, вони тренуються і мають отримати також якісь позитивні емоції, виходити, грати, допомагати більш досвідченим гравцям. Я думаю, що наступні три гри ми також десь будемо залучати молодих гравців для того, щоб не перенавантажувати наших лідерів і ветеранів.
Супер, дякую.
Дякую.